Дегустуємо енергоси нон-стоп. Ви мене дуже просили їх продегустувати, хоча ви знаєте, що я таке не п'ю і не рекомендую нікому пити. Чому? Тому що це дуже некорисно для здоров'я. Я не буду зараз тут душнити, чим він шкідливий і що з вами буде, якщо ви будете його постійно пити, бо ви все одно мене не послухаєте, хоча мені з висоти моїх літ видніше. Ну, як хочете, то ваша справа. Давайте дегустувати будемо. У мене тут є 4 види. А де мій чек? Ціни хочете дізнатися чи ні? Це я в Ашані брала. Зараз чек тільки знайду. А чека то нема? А. <laughs> Блядь, це не той чек. Коротше. Ну, оскільки ви його п'єте, ви знаєте його ціни, тому поїхали. Ось такий, дивіться, червоненький Рево. Нон-стоп ультра якийсь. А чим він ультра, хто знає? Клас. Я спльовую, вибачте, бо я не буду це пити. У мене і так безсоння. Смак прикольний, такий солоденький і навіть трошки такий, наче тут якась м'ята є. Свіжість така в роті після нього. Пити можна. Ху-ху-ху-ху. Далі Non-Stop Original ось такий, тобто це класичний смак без всяких додатків. Цей краще пахне, ніж той. І колір у нього гарніший, на пивко схоже. Ой. Від цього чомусь у мене постійно скриплять зуби. Що сюди таке додають, що прямо аж... Уа! Але смак краще, ніж у червоного. Далі, дивіться, ось такий фіолетовий Non-Stop Boost називається. Ось такий. Дивно, що упаковка фіолетова, а він якийсь такий, <laughs> бачите, болотяний якийсь. Пахне прикольно. І на смак теж нічого. Нема такого в ньому якогось агресивного присмаку, знаєте, і так якось легко в роті після нього. Нема скриплячих зубів. Оцей поки найкращий. І ось такий Non-Stop Stalker. Мені більше всього ця упаковка сподобалась. Дуже прикольна вона така. Limited Edition, тобто обмежений випуск цього сталкера. Класно пахне. О, а колір. Колір дуже гарний. Слухайте, ну, по-моєму, сталкер найсмачніший. У нього якийсь такий ягідний присмак, цитрусово-ягідний, непонятно. Але дуже класний, оцей мені більше всього сподобався. І по традиції, що баба Ліля робить з енергосами, як ви думаєте?